Всім привіт! Ви на каналі Легендарна, з вами Софія. Сьогодні у мене знову виїзд у ліс. Сьогодні я тільки сама, немає моїх хлопців, тільки собачка зі мною. Я вже походила за 10 хвилиночок, хочу щось погуляти, знайти, так як ліс швидко заростає. Вже травичка є. Я сьогодні ходжу на М1 парк. Хочу щось ще знайти. Узяла катушечку 35-ку, щоб вона глибше чула, так як це місце вже вибите і дуже важко щось знайти. Походжу з 35-кою, побачу, скільки я зможу, тому що вона велика, важка. Відлаштовуємося від ґрунту і починаємо. Моя дівчинка зразу лягла у ямку, так як вона набігалася і вже задихалася. Що я казала вам, на М1, чуєчка 24 і парк. Під меню, якщо вам цікаво, швидкість відлаштування відтворення 4, DT 2, Iron Filter 1, Stability 3. Далі звук 4, так як листя шумить, і слабкі сигнали 5. Відлаштувалася від ґрунта 54. Вже ходила, є там в мене сигнальчик. Четвірочка чистенька, я вже знайшла. Дивіться, який красунчик. Тому в мене собака лягла вже в ямку. Дуже багато посторонніх звуків, і я боюся, переживаю диких звірів. Тому ходжу легенько насторожено. Це відламала його не я. Він був відламаний, дуже гарний. Я ж не сподівалася, що я щось знайду на цьому місці. Але поставила 35-очку, вона набагато глибша. Постараюся уважно ходити, не спішити. І якщо ще щось трапиться, то зустрінемось. Ось там був у мене тільки сигнальчик. І у мене знову тут сигнальчик. Надіюся, щось цікаве. Розкопуємо далі. Є у мене сигнальчик. Ось тут. Викопала таку велику яму під коренем, а дотягнути не маю чим. Ножичок забула вдома. Буду ще розкопувати і шукати під коренем. Докопалася, і там виявляється ножичок такий маленький. Ціленький, але дуже глибоко. Я думала, що вже не достану його. Що прийдеться різати ось той корінь. Такий гарний. Хоча воно нічого не варто, але люблю такі знахідки давні. Від цієї великої катушки 35-ки мені приходиться О, бачите, є сигнальчик, але дуже глибоко приходиться копати. Всі сигнали, всі малесенькі. Дивіться. Там є сигнальчик, я ще його не докопалася. Пін уже втопився. Пін має 25 см. Буду розкопувати і дивитися зараз. Розкопала я глибше. Включаємо. Дивимося. Щось тут. Ось дивіться, якесь чорне желізко. А підкопати знову ножичка немає. Будемо лопатою. Якщо не пошкоджу одною рукою, бо важко. Так, якщо ви бачите, ось тут чорний сигнальчик. Не знаю, що ще. О, я його розхитала. Витягую ножичок. Ви бачили глибину яка? Яка глибина цієї катушки? Дуже гарний ножичок, цілесенький. Дивіться, який кований. Один мінус цієї катушки, що дуже великий радіус. Я не годна звикнути, де копати, де саме центр. Це дуже важко. А так, вона дуже гарна по глибині. Побіг, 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 побіг. Зайчик побіг. Мій пес вигнав. Змушена я була бігти додому, я не докопала, дощик почався. Вже добігли до машини. Привіт! Я сьогодні прийшла у ліс. Була вчора на ЧК, вирішила ще пройти зі своєю 35-очкою по КРі, пошукати щось. У мене є чудова знахідка. Запрошую вас до П. У нас вже травичка, вже квіточки повиростали, там ходить Віталік, там Сергій. У мене є сигнальчик неглибокий. Я так люблю цю металопластику. Дивіться на нього. Дивіться, підвісочка уничка. Ця хрестовидна. Класно, моя перша уничка. Знаходилися тільки частинки. Цілесенької не було ні разу. Дивіться, яка вона гарна. Чому я так радуюся таким знахідочкам, я навіть не знаю. Тому що я знаю, що вона дуже старенька. Ось тут вже руйнується навіть вушко, почало руйнуватися. Значить, зараз беру водичку, мию і включаюся, вам показую. Я її помила. Дивіться, яка красунька. Місячник. Я думаю, що це КР. Якщо я помиляюся, то виправляйте мене. <clears throat> Знахідка дуже гарна, мені дуже приємно. <clears throat> Вчора я знайшла Антоніанчика, сьогодні Унічка. Круто. Тиждень почався дуже вдало.
Глибокий є у мене сигнальчик. На силу докопалася ямка, дивіться, яка гарна, глибока. Там щось появляється чорненьке. Стараюся полегенько лопаткою розкопати, щоб не пошкодити. Цікаво дуже, що то. Що за... Я знаю, що то желізо чорне, але цікаво саме що. Ще не йде. Хвилинку. Ще не знаємо, чорне желізо. Воно глибоко йде. Угу. Дивіться, якщо вам видко. Будемо зараз розкопувати. Мені здається, що це можливий серп, бо я вже бачу вуголок. Ось вам покажу. Я думаю, що серп. Зараз будемо розкопувати. Покликала на допомогу. Дивіться, яка глибина гарна. І вам ключ все покажу. Дивіться, викопали. Не серп. Якась така штучка, не пряжка, навіть не знаю, що, можливо, від псаліїв, від упряжі. Ось така. Ну, ямка дуже гарна, сподобалася. Є в мене сигнальчик, не знімала вам. Не був дуже глибоко, ножичок. Зачепила його. Перевіряю. Ходимо вже дуже довго. Нічого не потрапляється. Ходимо ми дуже довго, нічого не попадається, тільки ножички, ще кусочки чорного желіза. Може, будемо їхати додому, бо починає стемнятися. Дійсно, місце вибите. Крім тієї підвісочки, мало що вдалося знайти. Якщо ще на огляді, можливо, ще щось знайду до огляду і вам покажу. Ось що вдалося знайти за цих пару годиночок. Два ножички. Це не знаю, мабуть, теж обломаний ножичок. Вістрічко було. В сумці у мене доламалося. Це така штучка, не знаю, гачочок. Ось такий результат. І це з шмурдяка. Щоб ви не думали, що шмурдь не копається, це все лісова шмурдь. Такі цвяшки старенькі їхні. Там в мене реставратор вже реставрує хрестик, помічник мій. На сьогодні все. Дякую, що ви зі мною. Всім пока!